Усім привіт! Продовження рубрики «Закуски на вечір». Вафельні роли з картоплею. Доволі цікавий та простий у приготуванні рецепт. І так, один кілограм відвареної картоплі розминаю у пюре. Додаю два плавлених сирки, їх нарізаю меншими шматочками для зручності. Переминаю з картоплею. Тепер даю підсмажену на олії одну велику цибулину, вливаю трішки молока, приблизно сто мілілітрів, приправляю до смаку сіллю та перцем. Начинка готова. Беру підготовлені вафлі, ось такі квадратні, великі. Дві вафлі відкладаю для ролів. На одну вафлю накладаю приблизно половину начинки та рівномірно розмащую по ній. На тій стороні, де планую скручувати, для смаку даю смужку пікантного соусу. Можна будь-який, у мене це світ чилі. Тепер викладаю підготовлену ковбаску. Цього разу я взяла чесникову, а так завжди беру звичайні сосиски. На два роли потрібно близько три-чотири ковбаски. Скручую вафлі у рол та перекладаю на дощечку. Ті, хто дивиться моє відео вперше, то не забудьте, будь ласка, підписатися, покласти пальчик вверх та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Вийшло в мене ось таких два роли. Потрібно їх нарізати шириною приблизно три сантиметри. Тепер у миску три яйця розбиваю та трішки взбиваю їх. Приправляю сіль, сіллю, перцем та прованськими травами. Посилання, де можна замовити або купити такі спеції, є у описі під відео. Все перемішую. Тепер у цей кляр замочую роли та обсмажую на олії. Смажаться роли досить швидко, так як начинка готова. Коли роли зарум'янилися, то перевертаю. Обсмажені роли викладаю тепер на паперовий рушник. Та й все. Залишилось насолодитися смаком. Подібно як і вафельні бризолі, ці роли ідеально смакують з різними напоями, як закуска, а також підходять як самостійна страва. Для тих, хто не дивився відео з приготуванням бризоль, залишу його також в описанні під відео. Поєднуйте роли з улюбленими соусами або салатами. Подивіться на розріз самого рола, як він апетитно виглядає. Готуйте і діліться своїми враженнями. Смачного!